Друзі, доброго дня! І так, в вересні і жовтні поточного 2023 року активно обговорювалась тема ідентифікації пенсіонерів. Пенсійний фонд разом з Міністерством соціальної політики розказував про категорії пенсіонерів, яким треба пройти ідентифікацію. І на той момент було два види ідентифікації пенсіонерів. Це шляхом входу на портал Пенсійного фонду через Дія.Підпис і особисте звернення пенсіонера. І казали про верифікацію пенсіонерів, про розробку пенсійним фондом третього варіанту ідентифікації – це відеоверифікація. І от буквально 8 грудня Пенсійний фонд особисто на сайті та у Фейсбуці офіційно опублікував інформацію про те, що вже розроблено оцей третій варіант відеоверифікації, і ним можна вже користуватися, проходити, записуватись точніше на відеоверифікацію пенсіонерів. І в цьому відео я би хотів вам коротко показати сам текст публікації цієї новини, коротко звернути вашу увагу на основні тезиси. І в другій частині цього відео я вам покажу на практиці, як подати заявку на запис проходження оцієї відеоверифікації. І так, поїхали. Підпишись на YouTube канал «Банківський клуб» і отримуй більше інформації та спілкування. Посилання під цим відео. Ось сама новина Пенсійного фонду про те, що розроблений варіант відеоверифікації, і написано: українські пенсіонери можуть пройти ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Як ми бачимо, 8 грудня 2023 року набула чинності постанова правління Пенсійного фонду щодо оцієї відеоверифікації. Запам'ятайте, саме 8 грудня вступила в силу оця відеоверифікація. Далі вони кажуть, що порядком передбачено, що заяву на проходження фізичної ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку можна подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Я покажу, де це подавати цю заявку на порталі. Шляхом заповнення відповідного електронного бланку або за допомогою засобів телефонного зв'язку через визначені контактні центри. Я знову ж в другій половині відео покажу вам, як заповняти цю заявку на відеоконференц-зв'язок, відеоверифікацію. Далі кажуть, що ідентифікація особи одержувача у режимі відеоконференц-зв'язку буде проведена в час та спосіб, узгоджений із одержувачем виплат. Тобто під час заповнення форми ви вкажете електронну адресу, на яку прийде лист з часом і датою зв'язку, коли треба буде пройти відеоверифікацію. Далі кажуть, що відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подачі заявки, тобто звернення. Тобто, якщо ви подали 10 грудня оцю заявку, то як мінімум дату проходження відеоверифікація у вас буде 20 число, тобто 10 днів з дати проходження. Але ж вони написали, що може бути до 30 календарних днів. Якщо ви подасте, наприклад, десь 20 числа, 20 грудня, і вони там будуть довго опрацьовувати ваше звернення, наприклад, всі 30 днів, то ви пройдете відеоверифікацію тільки в другій половині січня, виходить, що так. Йдемо далі. Також вони звертають увагу на те, що відеоконференц-зв'язок може бути проведений через одну із програмних платформ, яку обере заявник, тобто ви. Це може бути Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Далі при заповненні заявки на відеоідентифікацію ви самі обираєте оцей спосіб зв'язку. А тепер давайте перейдемо до практичного заняття, і я на практиці вам покажу, як заповнювати оцю заявку на проходження відеоверифікації.